І сьогодні ми маємо дуже багато втрат серед нашого українського народу, де наша земля наповнюється сльозами, кров'ю, болем, плачем і байдужістю. Бо все те, що відбувається, воно ранить і серце, і душу. Десь деморалізує, десь впускаються руки. Але коли приходиш на могилу воїнів, які загинули за свою батьківщину, розумієш, що ця боротьба, як і кожна боротьба, є дуже важливою. Задля пам'яті тих, які віддали своє життя, щоб їх смерть не була марною. Певна річ, що Господь все бачить і все зараховує. І ті слова Христові, які ми завжди згадуємо, на жаль, тепер дуже часто, коли привозять наших воїнів на щиті, коли ми говоримо про ті слова, що нема більшої любові, як віддати життя своє за друзів своїх, Господь запевнює в тому, що та смерть не є марною. В людей вона не є так оціненого, як у Бога. Люди, на жаль, своєю пасивністю, своєю байдужістю, своєю зараз телефонною зайнятістю часто не задумуються про те, що зараз взагалі відбувається в нашій країні. Тому я дякую сьогодні вам, усім, хто тут є, за вашу присутність. Десь, може, то є обов'язок якийсь певний свій такий.